Ми бачимо, що лідер Китаю Сі Цзіньпін зараз перебуває на території Росії у Казані на саміті БРІКС, і учора Сі зустрівся із Путіним для того, аби обговорити ситуацію в Україні, зокрема. Принаймні на цю тему точно спілкувалися обидві сторони. Як прокоментував зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна у Казані Дмитрій Пєсков, речник російського диктатора, довго обоє лідерів, так Путін і Сі, довго обговорювали між собою саме ситуацію в Україні, також двосторонні відносини Росії і Китаю, загалом міжнародну ситуацію, порядок денний БРІКС, а також намітили основні параметри подальших контактів для продовження діалогу. Що би ця фраза не означала, в принципі, це абсолютно така бюрократична калька, яка часто, дипломатична калька, яка часто звучить у різноманітних комюніке за підсумками міжнародних зустрічей. Ну, але зрозуміло, що якщо годину сиділи так у тісному товаристві Путін і Сі, то було їм про що поговорити, накопичилася певна кількість питань, хоча лідери Росії і Китаю цих диктаторських режимів доволі часто між собою останніми роками зустрічаються. Я б сказав навіть, що регулярно. Ну і відразу ж таки Путін заявив, що Москва і далі, після цієї зустрічі, після переговорів із Сі, заявив Путін, що Москва і далі має намір нарощувати, збільшувати координацію співпраці із Пекіном на усіх міжнародних майданчиках. Ну а БРІКС, очевидно, є одним із основних таких майданчиків. Нагадаю, що на саміт у Казань, у російське місто Казань, на саміт БРІКС не приїхали деякі важливі учасники цього об'єднання, зокрема президент Бразилії в останній день відмовився їхати, посилаючись на стан здоров'я і якусь чи то реальну, чи то вигадану травму голови. Ну і також президент Сербії, який теж доволі близько намагається із Росією утримувати стосунки, зберігати, теж відмовився їхати. Росія заявила, що це все відбулося під тиском Заходу, Європи на Сербію. Мовляв, заборонили президенту Вучичу відвідати цей саміт. От він мусив вибирати або Європа, або ж контакти з Росією. Але бачимо, що лідери Індії, Китаю, Південної Африканської Республіки прибули на цей саміт. Тобто у Путіна певні співрозмовники таки з'явилися на цьому заході. І генсек ООН Гутерреш теж, незважаючи на нерозуміння і свого кроку і обурення з боку, зокрема, України і інших країн, відвідав так само цей саміт БРІКС. Генсек ООН теж там був присутній.